Христос воскресе! Цей великодний день так і іменується великим днем, бо це самий великий день у світі, у всьому людстві. Це Пасха Христова, це світле Христове Воскресіння. Бо це великий день, день ствердження життя на землі. Христос, який був розп'ятий за гріхи людські неправедними людьми, воскрес і тим самим ствердив те, що світле Христове Воскресіння дає нам надію і сподівання, що кожна людина по скінченні свого життєвого шляху, коли й помре, буде має надію на Воскресіння і на вічне щасливе буття, життя в Царстві Небесному з Богом, з ангелами Божими. Великий день стверджується ще й тим, що вся природа прославляє сьогодні Воскреслого Христа як жизнодавця. І надприродній вогонь благодатний, який зійшов на землю в Єрусалимі, він також стверджує про те, що Христос, Господь Бог з нами, Він завжди для нас і вмирає, і воскресає заради нас. Він нас закликає до цього свята, до цього торжества, до цього блаженства, щоб ми прийняли Його воскреслого кожен в свою душу, в свою родину, в своє помешкання, щоб ми обіймали один одного, вітаючи Христос воскрес, воістину воскрес, щоб ми дарували кожен один одному найкращі побажання і, саме головне, добрі діла, щоб ми прощали один одному всі образи, не таїли зла ніякого один на одного. І тим самим ми будемо прикрашати не тільки своє особисте життя і життя своїх рідних та близьких, ми будемо прикрашати світ, ми будемо самою найвищою прикрасою у світі, бо добре людство – це е, найкраще, що Бог бажає для нас. І взагалі це для нас є самим найдорожчим. Тому бажаємо один одному самого найкращого, вітаємо один одному з цим пасхальним вітанням, а також робимо найкращі діла, щоб ми були гідні бути близькими Господу нашому Ісусу Христу Воскреслому, і щоб ця слава Воскреслого Христа була навіки, і нам було многая і благая літа. Христос воскрес, воістину воскрес!